Гомін Аут.
Вітаю! Це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. І ми є на всіх подкаст-платформах, слухайте нас там. Також підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Водіям загрожують штрафи до 25,5 тисяч гривень за неправильну музику в авто.
Все, ніяких більше AC/DC Highway to Hell, тому що українці ж вони і так все розуміють. Не треба цих намьоків.
А ми і так несемося.
Нарешті заживем. Тепер тільки утилітарний пес-патрон з кожної магнітоли. Оце буде життя.
Радіо Байрактар. От його.
Прямо в серце.
Українські водії ризикують отримати величезні штрафи за прослуховування в своєму так званому авто так званої російської музики. Юристи нагадують, що в Україні діє заборона на публічну трансляцію контенту з держави-агресора. За словами адвокатів, відкрите вікно в автомобілі автоматично перетворює все, що звучить всередині, на надбання громадськості. Якщо водій вирішить у такій ситуації увімкнути в машині російську музику, то може наразитися на штраф у розмірі від 5100 гривень до 25,5 тисяч гривень.
Фух, ну слава Богу, що група Червоноград співає українською. Мені нічого не загрожує, я буду їхати. Приїжджай в Червоноград.
Цікаво, від чого залежить, чим регулюється сума штрафу.
Да.
Типу, 5100 – це за те, що ти слухав російські пісні Потапа часів, коли Юля, Юля, Україна.
Ні, нащо ти це розблокував?
<laughs>
А 25 тисяч з половиною – це вже якщо ти врубив Газманова, відкрив вікна і ще й підспівуєш в гучномовець.
Угу. Да. Ну, я думаю, що це може ще залежати саме від місця, де ти слухаєш цю музику. Тому що якщо ти на Хрещатику слухаєш, то з тебе 25 тисяч. А якщо на дні озера, то можна дешевше.
<laughs> До тебе підпливає окунь-поліціант і такий, що це у вас тут?
Що за буль-буль-буль? <laughs> Це ж да, новий трек.
Що за буль-буль-буль? Кар'єра Потапа, що за буль-буль-буль, очевидно. О, ні, дивіться, я рада, що державний бюджет буде поповнено, так? Ну,
О, 100%! 100%!
тут немає сумнівів, що державний бюджет поповниться.
Найшли жилу золоту.
<laughs> Да-да-да, ну ці голдігери вони нарешті знайшли. Але отак от чисто по-людськи, ну я би Ну, я би взяла з цих порушників от, ну, по методу Марцинківа, знаєте, щоб різками, щоб копняками, знаєте. Ну, хочеться якийсь елемент ну, фізичного приниження там. <laughs>
Або знаєш, як в цьому, як в середньовіччі була така ганьбливе покарання, значить тобі тут розрізали дирочку тобі, вставляли тобі сюди рожок, як, ну, щоб грати на ньому, таку ж тобі штуку тобі робили, ти йдеш, і ти дихаєш, і воно грає, і ти мусиш грати те, що ти чув, любе тако на цій темі.
Ага. <laughs>
І в тебе всі сміються, і в тебе ще капчики з такими загостреними
А, ну.
Блін, ну хоча б, слухайте, ну хоча б от щоб мазутою <laughs> написали на капоті «Любитель любе», ну хоча б так, ну.
носочками.
Ну, я думав, що ти запропонуєш старе добре таврування. <laughs> Коли розпеченою кочергою тобі роблять портрет Лепса просто на лобі. Кого слухав, того і носиш.
Ой-йо. Ну, це жорстоко, це жорстоко. Але, ну, як у цій сцені з «Гри престолів», там, де ганьба, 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 ну.
А я вважаю, що це не жорстоко, тому що худоба має бути помічена.
<laughs> Радіо Байрактар.
О, да.
Да, ми все, ми українське... Я ж тазі. Все, мені все одно, я секретна поліція по російській музиці.
Да, да. Я теж готова на все, щоб я більш ніколи не чула Лепса. Я, ну...
Якщо зараз нас будуть звинувачувати лібертаріанці із свободи думки, що о, це що тепер поліція думки? Да, я в ній! Я буду таврувати за російську музику. Я за! Я воль! Yes! Да! Я тут! Я цей чувак! Я готовий бути в загонах, які будуть шукати. Ще мені подобається, як тут сказано, що все, що лунає у відкрите вікно, стає надбанням громадськості. В цьому є певний обвинувачувальний сентимент.
Угу.
Типу, що ти? Оце от твій вклад в надбання громадськості? Оце те, що ти вклав в цю скриню, да? Лучші хіти? 90, золотой грамофон.
Ну да, і прикольно, що надбання громадськості залежить від такої простої штуки, як опущене вікно. <laughs> Виходить, що літом громадськість має набагато більше надбань, чисто через те, що жарко, і більшість водіїв економлять на кондиціонері.
Слухайте, да, ну, це я згодна з Єгором, що є певний вайб обвинувачення, тому я зрозуміла. Я тепер відкриваю вікна в салоні тільки якщо грає Івасюк, да? Ну, типу, <laughs> але з іншого боку, я маю похвалити себе. Якщо в мене грало радіо Байрактар, то я чисто інтуїтивно зразу закривала вікна. <laughs>
І що цікаво в цій ситуації, що російську музику можна нарватись на штраф, так? Але якщо ти вмикаєш, і мені це дуже добре насправді, якщо ти вмикаєш якийсь суперсумасшедший гріндкор, де То це нормально. І це насправді добре, тому що який би жестяк не валив би з твоєї тачки, це все одно краще, ніж якісь мелодічні істязання Меладзе, оце з його бородкою. Це вже... <laughs> От, розумієте? Це дуже важливий зсув в нашій свідомості.
Ну, да, бо, ну, умовно кажучи, завжди, ну, навіть самий найлютіший трешак, да, якийсь металкор, він все одно не настільки травматичний, як слухати оцей скаульош <laughs> про те, що вона полюбила його, а він такий весь аб'юзер, но вона все одно його любить, тому що задача жінки завжди тільки
Угу.
Ой, краще заплати 25 тисяч, чувак.
любіть його.
І ще, до речі, музика також впливає на бажання сваритись, тому що якось я коли чув, що сусідів грає Цой, то я такий, я йду викликати поліцію. <laughs> Але коли я чую, що вони включили Candy Shop 50 Cent, то я такий, ну нехай люди відпочивають. Ну і що, що 2 часа ночі?
Ту-ту-ру-ту, ту-ту-ру-ту,
Зато у них є смак.
Слава Богу.
ту-ту-ру-ту, ту-ру-ру-ру-ту.
<laughs> Туру-туру-ду.
Існуючий закон має на меті зменшити вплив культури країни-агресора на українських громадян. Він діє в різних громадських місцях, включаючи парки, сквери, вулиці, кафе і транспорт.
Угу.
Про порушення в поліцію може повідомити будь-який громадянин, якому буде неприємно слухати російський контент. Мене, як наївного апологета святості українського народу, дуже засмучує сам факт того, що для того, аби українець не слухав російське, йому треба це законодавчо заборонить.
Угу.
Оце, що мене вибітує. Не лізь. Це як... Забудьте.
Нема закона, нема закона, не знаю.
Не знаю.
Я хочу зберегти в собі цю часточку оптимізму і вірити, що я доживу до моменту, коли в Україні не слухатимуть російську музику не тому, що вона російська, а тому, що вона галіма, вона галіма, ну, заради цього.
Угу. <laughs> Ну да, і ще мені цікаво, куди підуть саме гроші, стягнуті з правопорушників. Бо я би хотів, щоб це працювало якраз на благо українських виконавців, бо, типу, ось якась компанія в парку включила Газманова, і вже пару днів як 25к капнули <laughs> на рахунок Ірини Федишин.
Да-да-да, прям мама малесенькі долоньки, да?
Да,
Христина Соловій, ти їдеш в тур. Чого? Тому що в нас дуже багато сумасшедших, які досі слухають Цоя.
і тоді, дивіться, нам навіть не треба думати, які саме громадяни будуть ходити і слідкувати, щоб ніхто не слухав російську музику. Це будуть починаючі українські виконавці ходити по вулицям з патрулями і такі, так, отам включили Газманова, денюжка нам надо.
Да-да-да.
Дякую, дід з Любе. Оплатиш нам наш перший альбом.
<laughs> Да.
Дивіться, і це, ну, це на краще для всіх, тому що з одного боку вони збагатяться, з іншого боку значно менше стане оцих відео в тіктоки. Гей, гей, не пролистуй, це наш дебютний альбом, Україна, Україна єдина. Ну, а так вони, ну, при ділі, вони отримують свої грошенята, наймуть когось, щоб написали нормальну пісню, ото буде.
Угу.
Як уникнути штрафів?
Ну, як?
Як?
Угу.
Спитаємо у юристів.
Поставте свою машину десь, де в ній вкрадуть музичну систему, і ви уникнете штрафу.
І ви у безпеці.
Для того, аби уникнути штрафів, думка висококваліфікованих юристів, вони рекомендують автомобілістам зі специфічними музичними уподобаннями слухати музику в автомобілі, використовуючи навушники або закриваючи вікна. В іншому випадку слід бути готовим до серйозних штрафів і громадського осуду.
Угу.
Ну, це якісь напівміри. Я гадаю, треба зробити спеціальні кабінки для тих, хто все ще висить на російському. Ти приходиш, платиш гроші, тебе заводять в темну кабінку метр на метр, де ти сидиш як гоблін в норі, і в темноті тобі спускають монеточку. І це як замісна терапія, і ти тихенько з заплющеними очима слухаєш. Виходиш, все цивільненько, все добре, прибрав за собою, сечу за сей, замив, все.
Блін, мені дуже подобається ця ідея. Все, окрім того, щоб слухати в норі. Ну, я вважаю, не в норі. Треба, щоб ти заходив в скляний бокс тебе, знаєте, як курці в аеропорті.
Угу.
І щоб всі дивилися на тебе, і всі такі, знаєте, з огидою, і такою, ой, Боже, яке воно безвольне, яке воно нещасне.
Ну, я хочу покурити, я не можу не курити.
Угу.
Тут спеціальна будка для таких, як я.
Так.
Ну, це може спрацювати, тому що, дивіться, саме той, ну, зазвичай я не курю в аеропорті просто через те, що я така, я тупо, ну, не хочу, вони вже настільки оборзелі, що вони ставлять прям в самому центрі аеропорта цю будку, щоб прям вообще максимальна кількість людей бачили, наскільки в тебе немає сили волі.
Угу. Тому що, бо в них був вибір купити ще пару телевізорів, щоб розважати людей, чи просто ставимо будку, і це лучший entertainment.
<laughs> Витяжку, ну то ж, да, ну то ж.
В нас сьогодні по телеку осуд.
Так. Ну, дивіться, або ще як варіант, треба зробити державну програму, де людям, які мають проблему з музичним смаком, видаватимуть спеціальні навушники, які вклеюють вам прямо в ушну раковину, і так, щоб їх черепна коробка в цих людей, вона виконувала роль сабвуфера при цьому. Таким чином вони зможуть насолодитись Моргенштерном прямо в себе в голові з ефектом портативної колонки, але без фінансових втрат і осуду суспільства.
Я сподіваюся, там будуть дуже хороші баси, щоб там, може, трохи щось трусонуло і... Ну, а раптом.
І можна, і, типу, більш свідомі громадяни будуть мати можливість підключатись до цієї колонки по блютузу <laughs> і іноді включать то, що вони хочуть.
<laughs>
Це було б прикольно. Знаєте, вже стільки кошмарів ми з вами пережили із-за Росії, і ще скільки ще хлібнем цих кошмарів, але все одно є люди, які не можуть не включити на всю любе зі своєї магнітоли. З чого я роблю висновок, що це залежність.
Угу.
А відтак нам треба наркодиспансери, які будуть лікувати від російської музики. Головне – це пережити перші 3 дні ломки без Меладзе. А далі стане легше. Чувак, стане легше, повір. Головне, щоб потім не було релапсу, бо тільки, ну...
Угу.
Да-да-да, щоб тобі ще клеїли якийсь лепсовий пластир, щоб тобі легше було поки що перенести це.
Зустріч анонімних <laughs> ліпсоголіків.
Лепсоголіків.
Що те саме, що алкоголік, тому що...
Ну, в принципі, да, там, ну, вони в тій самій кімнаті збираються.
Це було шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала. Українці, споживання російської музики призводить до фінансових збитків, репутаційних втрат та громадського осуду. Але якщо ви, ну, дійсно не можете жити без поганої музики, ну, не хвилюйтеся, кошмарне музло є українською.
Так.
У нас є такий порожняк для вас.
Для кого вони стараються?
<laughs> Файна українка я, кому? <laughs> Ну.
Гомін Аут.